Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Три тури поспіль українські футболісти відзначаються результативними діями в іспанській Ла Лізі. Але якщо в попередніх двох турах, дванадцятому та тринадцятому, українці забивали голи, то цього разу в чотирнадцятому турі була результативна передача. Але передача, яка навіть призвела до зміни лідера чемпіонату Іспанії. Про це, а також про всі результати, турнірну таблицю, список бомбардирів та унікальне досягнення нападника Барселони Роберта Левандовські – от про що ми сьогодні поговоримо. Розпочинаємо з матчу Жирона – Реал Мадрид. Команди перебувають на різних полюсах турнірної таблиці. Жирона, в основному складі якої вийшло два українці – Віктор Циганков та Владислав Ванат, бореться за виживання. Ну а Реал Мадрид, в основному складі якого не вийшов Андрій Лунін, а у ворота грав Тібо Куртуа, звичайно ж бореться за чемпіонство. По ходу поєдинку Жироні нагадав про те, що вона перебуває в зоні вильоту, нападник Реала бразилець Вінісіус Жуніор, адже був не в гуморі, загравав з трибунами і показував донизу, і при цьому говорив «ваше місце в Сегунді», тобто в другому дивізіоні. Таким чином намагався трішки принизити супротивника, але, мабуть, і Реалу там місце, тому що в підсумку мадридський клуб не зміг виграти даний поєдинок. Звичайно ж, фаворитами зустрічі були вершкові, як наслідок з перших секунд полетіли в атаку, але рахунок могли відкривати господарі, а саме Віктор Циганков. На двадцять шостій хвилині після сольного проходу він потужно пробивав за меж штрафної. Реал врятував голкіпер Тібо Куртуа. Мадридці все ж таки забили в першому таймі. На сороковій в боротьбі з трьома супротивниками Кіліан Мбаппе проштовхує м'яч в ворота, і це нуль один. Щоправда, лише на кілька секунд, оскільки арбітр іде дивитися відеоповтор, і було помітно, що в цій боротьбі м'яч влучив в руку французькому нападнику. Навряд чи це була свідома гра, але все ж таки арбітр гол відмінив нуль нуль. Не лише це було прикрим для гостей. Річ у тім, що в наступній же атаці забиває Жирона. сорок п'ята хвилина, атака правим флангом, пас в центр, і Віктор Циганков в один дотик відпасовує на Азадіна Унахі. А той в один дотик пробиває прямісінько в дев'ятку. Тібо Куртуа шансів нема. один нуль за господарями після першого тайму. Результативна передача у Віктора Циганкова. Було зрозуміло, що в другому таймі господарі зроблять все для того, щоб відстояти дану перевагу. Але на відбій не грали, а зокрема бігали в тому числі і в контратаки. Наприклад, на п'ятдесят сьомій хвилині розрізний пас на Владислава Ваната, і український нападник майже віч-навіч виходить з Тібо Куртуа. Пробиває в дальній кут, але голкіпер Реала і тут свою команду рятує, тож Ванату не вдалося забити. Ну і дуже прикро, що після ось такої нереалізації класної нагоди вже за кілька хвилин пенальті призначається у ворота господарів. З лівого флангу в штрафну супротивника вривається Вінісіус Жуніор і падає. Пенальті доволі таки сумнівний, але арбітр його призначив. Пробивав Кіліан Мбаппе, і хоча голкіпер Жирони напрямок польоту м'яча вгадав, але не врятував. Нічия один один. Кіліан відразу вхопив м'яч та побіг на центр поля з такими емоціями, що було зрозуміло, що зараз вони супротивника дотиснуть, і нагод вистачало. Зокрема, в одному з епізодів Жуніор намагався закрутити в дальню дев'ятку, але пробив трішки вище.
На вісімдесятій хвилині у Реала були претензії на ще одне пенальті. В штрафну супротивника вривався бразилець Родріго і впав. На стоп-кадрі було помітно, що контакт із захисником був, але в даному епізоді арбітр не наважився призначити пенальті. Ну і на дев'яносто четвертій нагода у Кіліана Мбаппе з меж штрафної пробивав, але в ствір не влучив, після чого дуже сильно засмутився. А наставник Реала Хабі Алонсо навіть впав на коліна, тому що зрозумів, що Реал втрачає лідерство в чемпіонаті, оскільки гра так і завершилася в нічию один один. Тож, якщо Вінісіус Жуніор думає, що Жирона – це команда рівня секунди, то виникає питання, чому ж Реал не обіграв команду другого дивізіону. На другу сходинку Реал опустився по причині того, що для нього це була третя поспіль нічия. А от Барселона весь цей час тільки й те робила, що перемагала. Зокрема, в чотирнадцятому турі каталонці вдома на недобудованому Камп Ноу грали проти Алавеса, як то кажуть, підходящого супротивника. Плюс до того, то були святкові дні для Барси, адже клуб відсвяткував сто двадцять шосту річницю з дня заснування. Але, схоже, трішки пересвяткували, адже пропускають від Алавеса вже на сороковій секунді. Перша ж атака гостей, як наслідок вони заробляють кутовий, навісна подача, відбувається скидка на дальню стійку, а там Пабло Ібаньєс з метру вганяє м'яч в ворота. нуль один. Оце так приголомшливий початок. Але господарі дуже оперативно оговталися. Вже на восьмій хвилині прострільна передача з лівого флангу, багато хто махнув повз м'яч, але от Ламін Ямал повз м'яч не махав, а відправив шкіряного прямісінько під поперечину. один один. Алавес після цього майже грав без м'яча, але при цьому примудрився на двадцять четвертій хвилині побігти в контратаку. Була прострільна передача на дальню стійку, і один з футболістів таки пробив. Тим не менше, голкіпер Барселони Хуан Гарсія, навіть лежачи на газоні, все ж таки свою команду врятував. Ну і не забиваєш ти, забивають тобі. Вже за дві хвилини по цьому Дані Ольмо виводить Барселону вперед. З лівого флангу прострілює Рафінья, і Ольмо з меж одинадцятиметрової позначки в один дотик пробиває та забиває. два один. З таким рахунком перший тайм і завершився. В другому у Барси маса нагод, але голкіпер Алавеса Антоніо Сивера на фоні будівельних кранів рятував свою команду. Тим не менше, на дев'яносто третій хвилині всіх заспокоїв Дані Ольмо, реалізувавши контратаку. В підсумку Барселона виграла три один та очолила турнірну таблицю. Таким чином, діючий чемпіон піднявся на першу сходинку. Але, звичайно ж, є і інші претенденти на цю саму першу сходинку, зокрема Атлетико Мадрид. Матрасники здобули вже п'яту поспіль перемогу. В чотирнадцятому турі вони вдома грали проти новачка Ов'єдо і для здобуття перемоги доклали стільки зусиль, скільки було потрібно. Насправді не дуже багато, адже ще в першому таймі зробили хорошу заявку. Протягом десяти хвилин дублем відзначився нападник Олександр Серлот. Спочатку на шістнадцятій прострільна передача з лівого флангу, а Серлот на дальній стійці замикає один нуль. Ну а за десять хвилин по тому цього разу вже навісна подача з лівого флангу, і Олександр в боротьбі з захисником виборює м'яч і, поклавши корпус, хоч і незграбно, але пробиває в дальній кут два нуль.
два нуль – це невелика перевага, але знаємо, що команда Дієго Сімеоне такі переваги дотримує дуже спокійно. І в другому таймі вони в основному цим і займалися, навіть в деякій мірі економили сили, адже попереду у них був дуже важливий матч, про який ми поговоримо трішки пізніше. Ов'єдо ж не знайшли ключів до воріт Атлетико. В підсумку перемога на класі за мадридцями два нуль. П'яту перемогу поспіль також здобув і Вільяреал, команда, яка провалюється в Лізі чемпіонів, оскільки програє там всім, навіть не забиваючи голи, але от в чемпіонаті виходить непогано. В чотирнадцятому турі вони грали на виїзді проти непоступливих басків команди Реал Сосьєдад. Вийшла найрезультативніша гра туру, причому відразу по багатьом показникам, зокрема аж десять жовтих карток, ну і голів також вистачало. Хоча в першому таймі був забитий лише один. На тридцять першій хвилині атака лівим флангом від Вільяреала, прострільна передача, і нападник Айоса Перес колінами таки переправляє м'яч в ворота нуль один. На початку другого тайму у господарів пішли заміни, звичайно ж, з намаганням змінити рахунок на свою користь. Але ще не всі футболісти встигли сісти на лаву запасних, як Сосьєдад уже поступався нуль два. На п'ятдесят сьомій за меж штрафної в дев'ятку стріляє Альберто Молеро. Тим не менше, баски, звичайно ж, хлопці непоступливі, і вже за три хвилини по цьому за меж штрафної стріляє Карлос Солер, і м'яч також в дев'ятці один два. А за три хвилини до завершення основного часу прямим ударом зі штрафного забиває Андер Баренечеа, нічия два два. Баски настільки захопилися, що побігли виривати перемогу, але на дев'яносто третій пропустили контратаку. Віч-навіч з голкіпером виходить нападник Вільяреала Тонітолуве Олувасей. Обіграв голкіпера, то пробивав по воротам. Захисник Сосьєдада м'яч вибив на кутовий, але саме з цього кутового Вільяреал забив переможний гол. Навісна подача, захисники господарів м'яч вибили зі штрафної, але на підбиранні з льоту пробиває Альберто Молеро. Приносить своїй команді перемогу три два. Далі коротенько про інші матчі чотирнадцятого туру. Севільське дербі виграв Бетис, обігравши на виїзді Севілью два нуль. Даний матч взагалі могло бути і не дограно, оскільки наприкінці зустрічі, коли Севілля поступалася нуль два і до того ж залишилася у меншості, прихильники команди почали жбурляти на поле різні предмети. Навіть була залучена поліція, а на цілих дванадцять хвилин гру було призупинено. Арбітр забирав команди навіть під трибунне приміщення. Коли вболівальники заспокоїлися, гра поновилася, але рахунок підсумку не змінився. два нуль за Бетисом. Вони вперше за сім років обіграли Севілью на її полі. В дуже прикру нічию два два зіграла Мальорка вдома проти Осасуни. Річ у тім, що на початку другого тайму протягом чотирьох хвилин два голи забив нападник Мальорки Ведат Мурікі та вивів свою команду вперед два нуль. Але наприкінці зустрічі острівна команда пропустила два голи і в підсумку зіграла в нічию два два. В менш результативну нічию один один зіграли Райо Вальєкано та Валенсія. Для кажанів це дуже важливий бал в боротьбі за виживання.
Кілька матчів завершилися з рахунками один нуль. Так Хетафе вдома обіграв Ельче, а от Еспаньол на виїзді Сельту. Леванте вдома програв з рахунком нуль два Атлетику з Більбао. Після матчу наставника команди Хуліана Карреро, на жаль, було звільнено. Саме з ним команда піднялася до вищого дивізіону, йому подякували за роботу, але ситуація непроста. Четверта поспіль поразка і перебування в зоні вильоту. Тут би можна вже було поговорити і про турнірну таблицю, але є один нюанс – це Суперкубок Іспанії, розіграш якого заплановано на початок січня дві тисячі двадцять шостого року, і участь в якому візьмуть чотири команди – Барселона, Атлетико Мадрид, Атлетик Більбао та Реал. Але в дні проведення Суперкубку в самій Іспанії заплановані матчі дев'ятнадцятого туру Ла Ліги, і аби не було накладок, дані команди зіграли свої матчі того туру на цьому тижні. Вивіски були просто неймовірні. Барселона проти Атлетико Мадрид і Атлетик Більбао проти Реал Мадриду. Вивіски то неймовірні, але перемоги за фаворитами. Барселона з рахунком три один обігрує Атлетико, навіть незважаючи на те, що пропустила першою. А Роберт Левандовський входить в історію Барселони. На тридцять шостій хвилині за рахунку один один він пробивав пенальті і пробиває вище. Нереалізація такої нагоди. Як підрахували статисти, Роберт Левандовський став першим футболістом в історії Барселони, який протягом одного чемпіонату не забив аж два пенальті. Так, в одному з попередніх турів з ним була вже така прикрість. Ну добре, що забивали всі інші, а саме Рафінья, Ольмо та Ферран Торрес. Прикрість полягає в тому, що коли Дані Ольмо забивав свій гол, під час приземлення він травмував плече і був замінений. Тим не менше, Барселона набрала три бали. А от Атлетико, програвши цей матч, по-перше, обірвав свою переможну серію, а по-друге, трішечки віддалився від першої сходинки. Ну а Реал Мадрид після трьох поспіль нічиїх, як то кажуть, підтягнув штанці та розгромив на виїзді Атлетик Більбао з рахунком три нуль. Героєм зустрічі стає Кіліан Мбаппе. Ще до шістдесятої хвилини він забив два голи та зробив одну результативну передачу. На сьомій хвилині прийняв м'яч ледь не в центрі поля, зробив сольний прохід та потужно пробив дальній кут нуль один. На сорок другій зробив скидку на Едуардо Камавінгу, а той, пробивши головою, зробив рахунок уже нуль два. А на п'ятдесят дев'ятій Кіліан прийняв м'яч неподалік штрафної та що є сили влупив по ворота. М'яч залетів у голкіперський кут нуль три. Таким чином Реал не відпустив Барселону. Ну а тепер, власне, поглянемо на турнірну таблицю Ла Ліги після чотирнадцяти турів плюс двох матчів. Тож Барселона вискакує на першу сходинку, маючи тридцять сім балів. Реал лише на один відстає, маючи тридцять шість, але все одно лише другий. Третім іде Вільяреал, тридцять два бали, плюс до того у жовтої субмарини гра в запасі. А от у Атлетико, який йде четвертим і має тридцять один бал, уже гри в запасі нема. Матрасники на шість балів відстають від першої сходинки. В зоні Єврокубків Бетис та Еспаньол, які набрали по двадцять чотири.
В зоні вильоту ідуть новачки Ов'єдо та Леванте, у котрих по дев'ять балів. Також поки що в зоні вильоту і Жирона з українцями. У них дванадцять балів. Щоправда, Жирона лише за різницею голів поступається Осасуні. В небезпечній близькості від зони вильоту Мальорка, Валенсія, Алавес. Нападник Реал Мадриду Кіліан Мбаппе за останні два матчі забив три голи та закріпився на першій сходинці списку бомбардирів, наколотивши уже аж шістнадцять голів. У найближчих переслідувачів вдвічі менше, зокрема і у Роберта Левандовські. Але якби поляк забивав пенальті, то було б у нього вже десять. Що ж, схоже, знову між собою все вирішать Реал та Барселона, або ж, можливо, Вільяреал махне рукою на Лігу чемпіонів та вирішить створити сенсацію в чемпіонаті Іспанії. Як то воно буде, подивимось, ну а потім про те поговоримо, тож не пропустіть. Також будемо слідкувати за виступом українців за Жирону. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.